Ті, хто постраждали якимось чином, ті, хто щось втратили, когось або щось. За простих людей, які працюють просто десь на якихось роботах, цим підтримують економіку нашої країни, за підприємців також. От, за дітей вже ж. Другий пункт – це наші військові, бо на їхніх спинах тримається це все. Третій пункт – це влада. Четвертий пункт – це дружні країни, які нам якимось чином допомагають. От. П'ятий пункт – це недружні країни, що будемо молитися за те, щоб Бог дав їм мудрості. От. Шостий пункт такий трошки спірний теж, але це наші вороги. І теж хочу за них молитися, щоб Бог їм дав мудрості, щоб вони зрозуміли, ну, що вони прийшли до нас в країну, що вони нас грабують, вбивають. От. І сьомий пункт – це за ситуацію в цілому всьому світі, бо багато зараз де конфліктів різних. От. Ще хочу сказати декілька слів, декілька віршів з Писання. Псалом 27. Одні покладаються на колісниці, а інші на коней, а ми покладаємося на ім'я Бога нашого. Ще один вірш зараз. Еклезіаста 3:8. Час любити і час ненавидити. Час для війни і час для миру. От. Я почну молитву. Господь наш, ми дякуємо Тобі за все, що Ти нам даєш, за те, що ми можемо зібратися сьогодні тут, на цьому місці, за те, що ми спокійно живемо, спимо спокійно в своїх ліжках і не переживаємо, над нами не літають ракети, бомби, самольоти, дрони. І ми тільки можемо підтримати молитвою нашу країну, наших людей. Господи, ми дуже просимо Тебе за людей, які знаходяться в нашій країні, за простих людей, за військових, за дітей, за медиків, за нашу владу. Господь, Ти дай мудрості їм, Ти прибери ту всю корупцію, це все. Господи, також прошу Тебе За країни, які нам допомагають. Дякую тобі, Господь, що ти даєш нам цю допомогу через них. Отче, також хочу просити і не за дружні країни, які підтримують цю всю війну і спонсують цю страну-агресора, країну-агресора. Господи, дай розуму їм. Але це сатана зараз цим миром всім управляє, Господь, але Ти можеш це все зруйнувати, Отче. Також хочу просити і за ворогів наших, щоб Ти дав їм мудрості зрозуміти, щоб вони зупинилися і пішли розібралися в своїй країні, а не в нашій, Отче. Дякую тобі за все, наш люблячий, всемогущий Батько. Будь прославлен за все, Отець наш Небесний. Амінь.
Вітаю, церква, можете сідати. Одну секундочку. Візьму шпаргалки свої. Радий всіх бачити. Радий всіх бачити. Маю надію, хтось і радий мене сьогодні бачити. Дуже радий. Окей, дякую. А як у вас почалась осінь? Я от сьогодні трошки з погоди не вгадав, трошки теплі речі вдягнув. От, і зараз мені спекотно. Всі раді, що осінь почалась? Чи ще хочеться трошки літа? А, дякую, дякую. Я знаю, декілька сімей в цій церкві точно раді, що почалась осінь. Вони зараз на морі, от, не в Німеччині. У них все класно, засмагають, відпочивають. Але ми маємо радіти за них. Ці люди багато працюють на ниві Божій в цій церкві заради всіх нас, тому <clears throat> ми маємо радіти. Вчора я коли прокидався в церкву в Кьольн, я майже проспав. Багато ночей їздив за кермом, там в аеропорт назад, і через це мене графік трошки збився, і я дуже переживав, щоб не проспати, бо багато всього треба було в церкві зробити. Поставив собі 4 будильника, не проспав, майже проспав, не проспав. Мені дуже повезло. Бог мене розбудив вчасно, але до цього, в понеділок, я також собі поставив багато будильників. Я проспав, отримав штраф за те, що довго стояв не там, де можна недовго стояти. Але супер, супер, що Бог мене розбудив вчора вчасно. Майже, майже, все майже. Я останній час думаю багато про це майже, і вам не здається цікавим,